Основні питання життєзабезпечення Харкова, планування роботи комунальних служб мегаполісу та підтримка бізнесу. Всі ці питання розглядались на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Прифронтове місто, попри все, функціонує, і члени виконкому, хоч і дистанційно, але продовжують ухвалювати важливі для мегаполісу рішення.
Всього беруть участь у засіданні п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую, що кворум одинадцять осіб, тому розпочинаємо нашу роботу. Необхідний кворум у нас є.
Серед питань, що розглядались, були і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Міська рада продовжує піклуватись про цю категорію населення. На порядку денному було також і обговорення відшкодування відсоткових ставок за кредитами для підтримки малого і середнього бізнесу. Профільна міська програма продовжує діяти та створюються комфортні умови для ведення бізнесу у прифронтовому Харкові. Поміж іншого, триває робота із впорядкування території міста, звільнення від самовільно встановлених споруд. Обговорювали також і питання обстеження зелених насаджень у місті. Муніципалітет разом з комунальними службами регулярно слідкують за станом рослинності у мегаполісі. Всі рішення, що стосувались стабільної життєдіяльності Харкова та створенню комфортних умов для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.